Всім привіт! З вами я, Лана. Давайте подивимося сьогодні на рунах сьогоднішні енергії, можливі події, руни дня на сьогодні. Покажіть нам руни, в яких енергіях пройде сьогоднішній день для людини, яка дивиться зараз цей розклад. Покажіть нам руни, в яких енергіях пройде день. Так, енергії, знаєте, такі важкуваті. Можливо, в когось сьогодні багато роботи. Знаєте, як вибор без вибору, нічого не залишається, як робити цю роботу. Можливо, хтось намагається від чогось відмовитись в своєму житті і не робити якийсь вибір. Скоріш за все, енергії такі, що хочеться нарешті відмовитись від якихось незакритих потреб, від якихось своїх внутрішніх блоків, від обмежень. Такі, знаєте, енергії, хочеться від чогось відмовитись, нарешті відчепитись, не обирати цього. Але поки що немає повного розуміння, як це зробити. Виходу, як начебто, не видно. Нема розуміння, що обрати, але звільнитися хочеться. Добре, покажіть, руни, що може трапитись на фоні цих енергій. Так. Ну, тут може бути призупинка якихось нових для себе, чи то стосунків, чи то результатів взагалі. Ну, як пауза йде, бо потрібно щось переосмислити, щось змінити. Для когось, можливо, банально якась може бути поломка транспорту, і треба, ну, як наче щось замінити, щось нове для цього зробити, щоб, ну, як почати спочатку, начебто, передивитись. Ну, банально, знаєте, така поломка транспортного засобу може бути. Або ж, якщо збирались кудись їхати, то може відкладеться, бо на це впливає, ну, якийсь, це повпливає як результат на те, що, ну, знаєте, як планував кудись, може, поїхати, але трапилась якась подія, поїздка відмінилася, і зараз треба все переосмислювати, заново планувати, можливо, навіть, ну, якимсь чином захищатися від цього. Добре, покажіть руни точніше, про що тут? Про що тут? Так. Що? Угу. Ну, тут більше проходить, знаєте, така ситуація, що припиниться чи то взаємодія, чи то поїздка, пов'язана з людьми якось, чи з людиною. Може, планували кудись вирушити з певною людиною, можливо, хотіли до якихось людей поїхати. Ну, якось пауза якась, чомусь це призупиняється. І треба заново переосмислити все, якось спланувати. Тоді, може, через деякий час отримається потрібний результат. Як наче, знаєте, чи то соціум якийсь посприяв призупинці, чи то якась окрема людина посприяла цій зупинці. Дуже вірогідно, що це пов'язано з поїздкою чи з транспортом якось. Що за результат? Так. Ну, тут, як наче, приходиться обирати, знаєте, щось для себе більш підходяще, якісь результати такі, якісь новшества такі вкладати. Ну, не знаю, можливо, якась людина, чи то якесь коло людей Якось посприяло зупинці якихось процесів у вашому житті. Не знаю, може навіть чийсь егоїзм, або те, що хтось обирає для себе, знаєте, більш підходящі якісь дії, а вас це гальмує. Треба заново все буде переосмислювати, щоб отримати результат. Ну, ось така якась сьогодні, бачите, подія, яка поставить на паузу якісь процеси в вашому житті. І по результату треба буде починати як спочатку планувати щось або коригувати щось, щоб отримати через деякий час результат. І пов'язано це більшою частиною якось з людьми. Якось люди гальмують ваші процеси. Чи то людина, чи то люди. Кажіть ще, руни, що може трапитись на фоні цих енергій сьогодні. Кажіть. Хтось може взнати якусь новину, таємницю, і вона також якимсь чином щось може призупинити, бути як, знаєте, підвісить якусь ситуацію. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Тут може бути пов'язано з витратою матеріальних ресурсів, або ж, ну, знаєте, як прийдуть якісь зміни і щось поміняється, і буде витрата ресурсу. Це пов'язано з витратою вашого ресурсу. Щось, можливо, ви взнаєте. Цікаво, що, з чим пов'язано. Тут якось про більше на емоціях. Емоційна складова. І це якось підвісить і зробить вас більш, ну, як введе в якийсь такий застій. Знов таки якась чи то пауза, чи то застій. Щось ви взнаєте, можливо, якусь новину, якусь таємницю, щось відкриється вам. Це буде пов'язано більше з емоціями, можливо, з коханням, можливо, з знаєте, своїм власним якимсь комфортом, зоною комфорту. І це буде як перешкода, воно якось підвісить вашу нинішню ситуацію і введе вас в якийсь застій, як призупиниться знову щось. І це буде як, знаєте, ну, якась зміна, як наче зачиниться якийсь, завершиться період і посприяє якомусь новому періоду, те, що ви знаєте. І цей період буде якимсь застійним. Ви, як наче, знаєте, завмрете до, може, прояснення, як наче попадете в якийсь ступор до тих самих пір, поки, ну, можливо, не проясниться якась ситуація. Кажіть, Руни, з чим це пов'язано, ця ситуація? Ну, тут можуть бути як стосунки, так і домовленості. Тут може бути пов'язано для декого, знаєте, як неможливість домовитись з партнером, чи то невиплата коштів, чи то немає, знаєте, не отримуються якісь, не притримуються якісь договори, не укладаються угоди, не виплачуються кошти, затримуються кошти. Можливо, ви сподівались на якісь гроші, на якісь ресурси, на якусь чиюсь допомогу. І, ну, цього сьогодні, у всякому разі, не трапиться. І це якось підвісить якусь вашу ситуацію, буде являтися перепоною, поставить вас на паузу, введе в якийсь застій. Ну, це більш така емоціональна складова. Скоріш за все, це все ж таки пов'язано з вашою сім'єю якось, або з тим, що має для вас значення наразі. Прийдеться вичікувати, прийдеться проясняти, прийдеться якби завмерти до прояснення якихось обставин. Так, добре. Покажіть ще, руни, ситуація, яка може сьогодні трапитись. Ну, тут може бути, знаєте, як Небажання з кимсь спілкуватися або чогось знати, пов'язане більше у когось, може, зі здоров'ям, чи то з якимись вашими фізичним станом. Як наче, знаєте, для декого, можливо, це як дезінформація про здоров'я, може бути якась неправдива інформація. Для декого, може, хтось поведеться з вами несправедливо, може, знаєш, буде якась навіть неправда стосовно вашого чи то здоров'я, чи то фізичного стану, чи то ваших бажань. Покажіть, руни, що тут. Знаєте, як наче ви не схочете нікому нічого доводити, не схочете спілкуватися, як будете захищатись або від якоїсь інформації, або від якогось спілкування. І по ітогу це вам буде як на користь, ви порадієте з цього. І як наче, знаєте, як відмовитесь від того, що вас раніше тривожило, можливо, ви хворіли із-за цього. А відмовившись від конфронтації, від можливості чи намагань доводити якусь свою правду, від якоїсь, може, настирливості, відмовившись це все сприймати, ви як наче будете захищені і як наче окрепнете духом, будете цим сильні, і це вам на користь, на радість буде. Ну, добре. А скажіть, руни, що сьогодні буде допомагати в цьому? Допомагатиме все ж таки просунення вперед, рух, не стояти на місці, рухатись. Рухатись навіть, я б сказала, знаєте, як більше взяти під контроль своє життя. Навіть якщо тут паузи, навіть якщо треба почекати, навіть якщо перепони, в допомозі все ж таки буде як контролювати всі ситуації і рухатись, все-таки рухатись, не зупинятись на перспективу. Нехай сьогодні буде пауза, а потім далі все ж таки буде рух і контроль над ситуацією. А що буде заважати?
Ну, заважатиме на сьогоднішній день прийняття якихось гострих рішень. Можливо, треба перечекати сьогоднішній день. Не йти, знаєте, як по головам або на пролом. Це сьогодні буде не на часі. Рух, але, скажімо так, плавний рух, без гостроти, без навмисних гострих і пробивних таких енергій, плавно і все контролюючи, тому що руни випадають такі, що для декого сьогодні дійсно будуть якісь паузи, якісь обмеження, якісь як вичікування, то потрібно прислухатись, потрібно все-таки ті паузи взяти з користю для себе, розібратись, прояснити ситуацію з людьми, які можуть загальмувати якісь процеси, прояснити свої якісь ресурсні справи, енергетичні, сімейні. Можливо, прийдеться почекати, нічого тут не поробиш, але ви взнаєте щось, що дійсно підвісить ситуацію і введе вас поки що в якесь вимушене очікування, можливо. Ну, це більше тут як родові сімейні справи. Ну і тут є натяк на відмову від того, що, відмовившись від чогось, ви отримаєте як захист, відчуєте себе захищеним і порадієте на перспективу. Це як наче придасть вам сил. От відмова від гостроти, відмова від конфронтації, відмова від того, щоб комусь щось доводити. І, можливо, відмова від якогось несправедливого, нечесного по відношенню до вас спілкування, відмова від якоїсь інформації. Для декого тут може проходити як якісь установи. Треба буде також якось не звертати увагу, не спілкуватись. Якщо сьогодні ви, може, планували якусь похід в якусь установу, то, відмовившись від цього, по ітогу ви порадієте. І дехто, можливо, сьогодні припинить спілкування десь в інтернеті. Просто несправедливе якесь, нечесне, може, спілкування, неправдива інформація. Може, хтось просто сьогодні не захоче читати новини і трошечки відпочине від цього. Ну, ось такі сьогодні руни.
Не потрібно сьогодні гостроти, не потрібно різких рухів, не потрібно йти на пролом, але все ж таки рухливий спосіб життя, взяти під контроль ситуацію і контролювати те, що зараз відбувається. Якщо це застій, то це, знаєте, ну, застій короткого періоду, все проясниться, і потім ви почнете рухатись. Навіть в застої існує рух, тому що навіть пауза, навіть вичікування – це також свого роду рух. Рух для прояснення, передишка, відчуття того, що зараз треба вичекати. Це також дія. Ну, на цьому, друзі мої, буду закінчувати. Бачите, енергії сьогодні такі, неможливість робити вибору. Хочеться, але поки що неможливо. Є якісь перепони, є якісь обмеження, є якісь ситуації, на які ви, на жаль, ну, від вас незалежні, скажімо так. Давайте зараз ми попрощаємося. До нових зустрічей. Можливо, наступний розклад буде більш позитивним. А сьогодні так, але я говорю те, що бачу. Як то кажуть, попереджений, значить озброєний. Бажаю всім миру, добра і щоб все прояснилось, і все було на користь.